Добрий день! Сьогодні мені хочеться обговорити таку тему, зовсім простеньку таку життєву тему, як би сказати, що таке гріхи. І щоб проаналізувати, який гріх в нас є, якого в нас немає. От. І так як ми знаємо, що саме перший гріх – це, як кажуть, убійство. От скількох ми вбили русських за те, що вони на нас напали. Скільком ми побажали смерті. А це ж теж гріх. Тому що якщо вони нас вбивають, а ми хочемо їх те же саме вбити, значить, ми в тім самім гріху, що вони, що й ми. Так що потрібно завчасно, як кажуть, зрозуміти, що ми забрехалися, що ми не туди йдемо, і зробити, як кажуть, аналіз, чистку, розкаятись, тому що зараз якраз період великого каяття. І також є ще таке, як цього, наприклад, брехати. От ми так уже брешемо іноді, що сидимо і думаємо, інтересно, то було брехня, чи це брехня, і що брехня, а що правда. Дуже важко, як кажуть, знайти правду. І потрібно зараз любим способом уникати, не робити, не брехати. Тому що у більшості всього ми брешемо, як кажуть, чи треба, чи не треба. Навіть для того, щоб, як кажуть, захистити себе. Для того, щоб, ну, іноді такий дуже легесенький приклад, як брехня, ну, наприклад, це, коли кажуть, ми тебе там і там бачили. Ой, та ні, я там не була, та ні, може, то, та ні, то не тоді. І у мене, наприклад, такий приклад, я тепер недавно вела це розслідування, і зрозуміла, як гарно брешуть. Ну, от мені сказали, що були в тому і тому місці. Ну, були та й були. Для мене це нормально. Мені все одно, де вони були. Через певний час ми зустрічаємося іще другі, і виявляється, що це було не сьогодні, а це було вчора. Значить, мені збрехали. От питається, для чого? Ну, хіба потрібно було оце брехати? Потім сказали назад таке слово, що я якби в нього повірила. Через певний час та друга людина, яка свідок того, каже, та ні, то такого не було, то це во. От. І якби ми підтверджуємо брехню. Ну, а так як ви знаєте, що у всіх законах, духовних законах всюди написано, що ми маємо право говорити тільки то, що ми бачили, І тільки то, що ми точно можемо підтвердити, що це було. А інакше це теж поганий поступок. Отак, як знаєте, в свій час, як там в Росії носився той, що тут українці якогось там хлопчика розпинали і всюди його тягали. Ну, і це була брехня. Ну, весь русський, ну не весь, а більша половина людей повірила. Отак, як і зараз більша половина русських людей, вона вірить в те, що ми винуваті, що ми не даємо русським спілкуватися на русскому, що ми їх унижаємо, що вони бідні тут гонимі. Ну, і кожен один українець знає, що ніхто нікого тут не унижає. Наоборот, зараз, як почалася війна, це зараз більше так загострилося питання, щоб говорити по-українськи, тому що наш ворог говорить по-русски, навіть щоб розпізнати ворога, чи це ворог, чи це свій. Ну, а разом з тим, бачите, вони не знають, не розуміють, що вони убійці. Так само і ми, якщо ми там хочемо, щоб той Путін, так як всі кажуть, <laughs> здох, ну, значить, ми теж хочемо поганого. Значить, ми теж повинні розкаятися. Я навіть в свій час, я, може, вже казала, я бігала, давала на службу одну за помершого, другу за живого, двох Володимирів, Путіна і Жириновського, тому що я дуже про них погано відізвалась. І потім мені такий приснився страшний сон, що якби дійсно, ну, сталося таке страшне, і я зрозуміла, що цим своїм поступком я можу притягнути біду. Що зараз, якщо би дійсно, не дай Бог, ця щось сталося, і тут якийсь снаряд розірвався, і де я буду жити? Мене дійсно можуть передати в адміністрацію. Тут я бачила себе в Калуші, в адміністрації, там мені виділили таку кімнатку, і там всі бомжі, хто лиш не хочете, і я там теж з ними. Ну, от. І так само, знаєте, дуже багато ми такого говоримо і не думаємо, про що ми говоримо. Ну, так кажеться, всі говорять, та я чим гірша, чи я чим краща. Але це треба брати себе на контроль, тому що зараз ніяка маленька брехня не пройде. Хто брешить, то ми всі знаємо, що темна сила брешить. Вона брешить, що хочете, і як хочете, вона то все прибрешить. А ми, люди, ми не повинні брехати. Ми повинні, навіть якщо комусь не сподобається, ну, це повинна бути правда.
От навіть скільки колись я теж іду, наприклад, знаю, що мій чоловік не хоче, щоб я пішла в то кафе, ну, взагалі кафе після роботи, так як він ще на роботі. І він каже: не смій ходити нікуди, то це. Ну, і я приходжу з того кафе і кажу, а йому вже хтось сказав. І вдома починається скандал, тому що я збрехала, ні, я там не була. От питається, що я брехала. І іноді так просто ні за що і ні для чого, просто щоб був в хаті якась сварка. Так що треба вчитися, як кажуть, говорити правду. Тому що без правди ми нікуди не дійдемо. Навіть що таке красти. От не обов'язково вкрасти цього, щось по-настоящому, а в думці вкрасти. От, наприклад, зараз навіть у мене багато теж такі думки закрадалися в голові. От, наприклад, зараз там звідти, де ті ракети, знаєте, де вони скидають на нас ці шахеди, оті, де вилітають на нас. І я думаю, от якщо би я могла, допустим, то я би там пішла, щось закрила, щось зробила, щось цього. Тому що хочеться, кажуть, любим способом, ну, тільки розрушити то. І потім тільки до мене доходить, що розрушити я можу своїми словами, своєю енергією. І зараз ми всі знаємо, що ми всі прийшли від природи з великою енергією, що ми всі творці, і що ми всі, як би сказати, маємо силу, енергетичну силу. От об'єднатися і, як би сказати, із своєю енергією закрити то місце. Просто закрити. Ми знаємо, звідки воно летить, і ми його закриваємо. І це більшості всього не вийде ото зробити, тому що, як би сказати, я не кажу, що це іменно я там зробила так, що у нас у верхній, де я жила, що там снаряди не розірвалися. Ну, можливо, я якраз одна з тих, де всі люди тої верхні молилися, і цей снаряд не розірвався, тому що я разом з людьми ходила теж в церкву, і ми постійно молилися за Україну. Так що, можливо, там маленька частиночка моя теж є. І це. І коли ми, ну, конкретно, конкретизуємо, коли ми молимося, ну, якби тільки там за війну, за те, що це, а коли не дає, ми будемо, як кажуть, я зараз практикую, от зараз якби не давати злу розростись. От своїм світлом ми повністю направляємо своє світло і, як би сказати, і світлом світимо на то місце, де як би сказати, де ведуться то ті саме страшніші бойові такі дії, і щоб осліпити отих вороженьків наших. Ну, оце, бачите, це не гріх. Ми хочемо осліпити їх, щоб вони, як кажуть, не бачили, що вони творять. І це. І дуже багато таких є навіть, як би сказати, снів, які от сняться, що, ну, якби я тікаю від темних сил, і вони за мною якби гоняться, і зі мною хтось ще і каже, уже сіріє, уже, каже, сонце показується, ще трошечки, трошечки, і ми вже будемо, як кажуть, не в опасності. І тут я бачу, як виходять то ті промінчики світла. І я питаю, я кажу, а хіба вони в темряві в нас не догонять? Каже, вони не бачать в світлі, вони догонять нас, якби ми були в темряві. А з темряви в світло вони не бачать, їх сліпить. І тому ми, як би сказати, маючи силу, вважаючи себе, що ми вже просвітлюємося, що ми набираємося в себе, як кажуть, світла, завантажуємо в себе ці світлові енергії, поповняємо себе світлом. І ми маємо силу. І ми, якщо ми вкладемо оце, ну не тільки так, знаєте, встав, всі так, ідеш у церкву, всі моляться, і ти молишся, ну вложити туди, як кажуть, свою частинку душі. От. І уявити, коли ми молимося, ми уявляємо собі ту якраз, де саме більше, як кажуть, страдають. Навіть хто має свою дитинку, уявляє там, де він є, і розпространяє то світло на нього. І видає. І якщо хто практикував, у мене це вже виходить, я створюю таку як пірамідку світла. І я бачу цей стовп світла такий, і його можна просто перенести на тих, хто, як кажуть, хто потребує цього світла. Тому що ми наділені цією енергією, кожна одна людина наділена такою енергією, тільки треба вміти тим користуватися. Отак як хтось сів на велосипед і їде, і йому легенько, а хтось не може навчитися, тому що він не навчився. Так само і люба молитва, вона мертва без дії. Якщо ми тільки молимося, як би сказати, а нікуди її не направляємо. Ми просто помолилися за всіх воїнів. Ну, нехай буде так, в церкві моляться за всіх воїнів, і в других місцях за всіх воїнів, тому що для людей всі, як кажуть, воїни цінні. Ну, хто має свого, конкретно приписує туди свою дитину. Чи хто хворий лежить там на ліжку, от допомогти йому своїм світлом. І я знаю, що теж один раз Я теж так сильно захворіла, знаєте, і у мене було, якби, як то кажуть, рожа, запалилася на ногах рожа, і такі були ноги, як відро, як відра такі спалені. І теж мене транспортували, ну, хотіли в Сургут відвести. І перед тим, як відвести, прийшла до мене жінка, ну, звичайна собі жіночка, і вона молитвами якби зняла. І вона сказала: треба конкретика. Якщо немає конкретики, ви нікому не поможете. Якщо ви думаєте, що ви так промолилися, це нікому не поможе. Повинна бути конкретика. От. І вона помолилася, і на рано у мене ноги стали на своє місце. Навіть таке лікарі не могли повірити. Так що, бачите, все в нашій силі. Просто ми не вміємо тими дарами, які нам дав Творець. Ми всі думаємо, що це Бог іде і там махає паличкою і все робить. Бог нас веде, Він нас направляє, Він нас благословить. І до нас підходять іменно ті люди, які нам допоможуть. І все в тому, чи ми повіримо в них, чи ми не повіримо в них. Тому що в нас дуже багато ми не хочемо вірити ні тому, тому що ми всі знаємо, що там прийде за нами, ну, як кажуть, хтось приїде і забере нас таких уже. Ніхто нікого не приїде і не забере. Все це ми дружно, як кажуть, можемо рішати. А це все значить, що ми повинні об'єднуватись. Чим більше людей об'єднується в одну єдину, таку величезну, величезну силу. І коли ми такі сильні, могучі, і коли ми собі поставили за ціль, от, так як я завжди кажу, ні в нас, Івано-Франківську, ні війні, не може бути, ми її не допустимо, ми її прямо відправляємо. І відправляю я це в думках, відправляю туди, звідки прийшла. От, іди туди, звідки прийшла, в то саме місце, звідки вилетіла, туди й повертайся. І це. І слава Богу, ми живемо дійсно, ну, слава Богу, ну, якби нас тут не атакують. Хоча сирени постійно, і всі ми знаємо, що слово може бути сказане в такий момент, що все може бути, но віра в Бога, наскільки сила, сила віри, наскільки жива, що я знаю, що мені нічого не страшне, що там, де я, там є вічність. І ніколи нічого мені не страшне. І я не боюся нічого і нікого, тому що я з Богом. І кожна одна людина, якщо Ви робіть це в себе, собі, себе захищати, своїх діточок захищати, своїх батьків захищати. І через певний час ця сила, знаєте, вона проявиться таким великим-великим, яка от потоком світла. Це дійсно величезний божественний потік світла, і він летить різними кольорами. І особливо, хто працює з ангелами, і це так, знаєте, і ангели показують різні чудеса. І під одну минуту йде спектр цих цвітів, ну, кольорів, і коли ви бачите від розового до голубого, до оранжевого, до жовтого, до темно-синього, до бордового. І коли весь цей спектр бузкового кольору, коли Божественний Дух, і коли ви дійсно, коли молитесь, входите під цей купол цього світла, вечором накриваєтесь цим бузковим покривалом, ви його бачите. І ви дійсно ним накриваєтесь. Тому що це, чим більше ми працюємо, то я, відколи я ці кожний день, як кажуть, ранком по годині молюся в медитації з молитвами. І ви знаєте, по-перше, це є як зарядка. Поклонятися і випрямлятися — це свого роду як зарядка. По-друге, ці всі слова, вони починають працювати на мене. От навіть як завчити якийсь там віршик, важко дуже, але його треба декілька разів повторити. А коли ви повторяєте постійно, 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 і це все почне працювати на вас. І я не кажу, що ці релігіозні молитви, вони погані, тому що для кожного своє, хто ще на чому зупинився, тому що я в свій час ними користувалася, я постійно тільки ними, я їх знаю всіх на пам'яті дотепер, їх уже, як кажуть, не виробиш нічим, тому що вони вже навічно в мені. Но разом з тим я тепер переходжу на ці нові, наповняти себе світлом, як кажуть, видихати це світло на всіх людей, на своїх дітей, на своїх близьких, рідних, знімати ці всі, як кажуть, різні темні енергії з себе, тому що такий час зараз, що дійсно темна енергія бореться. Ви видите, що робиться у світі, хоча новості не можна так сильно дивитися, тому що ми, як би сказати, якби вдихаємо темряву, а нам все-таки треба йти у світло. Но разом з тим кожен знає про ті вісті, що твориться. І якщо ми чітко будемо знати, що і вірити в те, що все одно Бог на нашій стороні, тому що ми не убійці, тому що ми не крадії, тому що ми любимо Бога, любимо людей всіх, любимо своїх захисників, які нас захищають.
Ми любимо всіх при всіх, хто несе світло у життя, всіх своїх сусідів, ну всіх. І тоді у нас, як кажуть, виробляється світло. І навіть коли після таких емоційних, особливо, знаєте, коли ми так емоційно говоримо про це світло, появляються, от я вам, може, навіть і передам оці енергії світла. І коли ви дивитеся, гарно дивитеся на сонечко, особливо коли воно всходить чи заходить, і коли ви подивитеся і ви побачите спектр різних прирізних світла, кольорів світла, і воно буде, коли потім ви навіть, то воно буде ходити за вами такими шарами, різними шарами, і такими, і воно буде вас надихати, і коли ви бачите біля себе ангелів, відчуваєте силу ангелів, силу Божественного Духа, силу Отця Небесного, і коли ви відчуваєте, що ви з Ним з'єдналися, що ви назавжди, що Він у вас, а ви у ньому, що ви єдність, цілісність. І тоді, як кажуть, легше жити, знаєте. І що би вже в світі не творилось, то ви знаєте, що це все задум Отця Небесного, тому що іменно такий задум Він зробив, щоб ми якби проявили любов до Нього. І я кажу, і мене як то яблуко, яке не тряси, а воно все одно з яблуньки не злетить, тому що воно причіплено, так і я до Бога. Тряси, не тряси, я все одно звідти не злажу, тому що я з Богом. І тому я вам хочу сказати, працюємо над цими, чи кого ми вбивали, каймося, кого ми обкрадали, каймося, де ми брехали, каймося, тому що це все, яка підсвідомо воно там знаходиться в нас. Хоча ми напряму, кажеться, нікому не брешемо, нікого не вбиваємо. І я за що, кажете, і що когось вбив? Ну, слова, які сказані, це є те же саме. Так що працюємо над собою, вирівнюємо своє положення, і ми будемо всі, як то ті кажуть, зірочки на небі тримаються, так ми всі будемо триматися на світлі Отця Небесного. І коли в купол, коли видно купол, іноді, коли ви дивитеся в купол світла і любові, і коли ви бачите там, як іскряться ці люди, які вже туди вийшли, і яке це щастя. І я кожному одному бажаю, щоб ми пропрацювали оце все в собі і змогли увійти в світло Творця, як кажуть, назавжди, назавжди, назавжди. Я вас люблю, обнімаю, до скорої зустрічі, па-па.